Переходимо до розгляду справи по суті. Вона Пустовіт Інна Яківна звернулася до Чернівецької міської виборчої комісії. Третя особа Чернівецька міська організація політична партія «Громадський рух Народний контроль» та СафтенкО Юлія Костянтинівна з позовною заявою, в якій з урахуванням уточнення, звичайно, було просять скасувати підпункт 5 пункту 25 протоколу номер 16 безперервного засідання Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області в частині затвердження черговості кандидатів у депутати, включення до виборчих списків від місцевих організацій політичних партій, які отримали право на участь у розподілі депутатських мандатів в частині Сафтенко Юлії Костянтинівни. Скасувати пункт 18 протоколу Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області, підписаного 4.11.2015 року о 17 годині, про результати виборів депутатів Чернівецької міської ради у мандатному виборчому окрузі в частині обрання депутатом СафтенкО Юлії Костянтинівни. Скасувати пункт 1 додатку номер 5 до постанови Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області про встановлення результатів виборів депутатів Чернівецької міської ради у багатомандатному виборчому окрузі номер 102 від 4.11.2015 року в частині затвердження черговості кандидатів у депутати Чернівецької міської ради, включених до виборчого списку Чернівецької міської організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль», яка отримала право на участь у розподілі депутатських мандатів в частині СафтенкО Юлії Костянтинівни. Представники позивача, позов підтримуєте?
Так, ваша честь.
Повністю?
Так, в повному обсязі.
Відповідачі?
Не підтримую позову повністю.
Зрозуміло.
Заперечую.
Інший представник?
Не підтримую позов.
Третя особа?
Не визнаю, оскільки суперечить чинному.
Дана ситуація спотворює сам принцип демократичних виборів. Тому виборець змушений був звернутися до суду, оскільки виборча комісія ніяким чином не реагує на повідомлення, які складаються, не приймає відповідних рішень. Депутат представляє інтереси всієї громади, кожного виборця. Тому тут порушується питання не тільки позивача, але і в цілому територіальної громади.
Ваша честь, ми подали такі докази до суду.
Чому вони?
Вони полягають, по-перше, в листі міграційної служби, яка додана як копія до позовної заяви, про те, що станом до 24.10.2015 року такої особи, як СафтенкО Юлія Костянтинівна, не існувало. Про це і підтверджує по великому рахунку сама довіреність представника третьої особи, в якій зазначено про те, що паспортні дані вже нові у Сафтенко і видані вони 24.10.2015.
Третя особа, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, в своїх позовних вимогах ви зазначаєте, ой, перепрошую, в своїй позовній заяві ви зазначаєте, що було порушено ваше право. Ваше право в чому?
Це виборчий процес, і Пустовіт Інна Яківна є мешканцем міста Чернівці, є учасником територіальної громади, а вийде, що обрана неіснуюча особа, яка чи буде замість неї якась невідома інша особа приймати участь і приймати рішення Чернівецької міської ради, які будуть обов'язковими до виконання мешканцями нашого міста, чи взагалі не буде заповнено дане виборче місце якоїсь іншої особи. Тобто рішення саме вважаємо це незаконним, і його наслідком, якщо воно залишиться в силі, будуть незаконні рішення Чернівецької міської ради в подальшому.
В даному випадку виборця порушується право про те, що обирати, його позбавили права обирати, оскільки такої особи, як СафтенКО, з паспортними даними, які ми зазначали, не існувало.
Тому обрання її депутатом є протиправним, і визнання її обраною є протиправним рішенням територіальної виборчої комісії. Просимо суд задовольнити позовні вимоги в повному обсязі.
Чернівецька міська виборча комісія Чернівецької області керується законодавством України, в першу чергу законом України про місцеві вибори, так як це є той закон, який нас створив. Згідно статті 38 закону України, який визначає умови реєстрації кандидатів у депутати в одномандатному виборчому окрузі, вказано, що кандидат у депутати, верніше, політична партія, яка висуває кандидата у депутати, зобов'язана надати до своїх подань, додаються ксерокопії першої та другої сторінок паспорту громадянина України та сторінок, де зазначають вік, місце проживання відповідно до закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Враховуючи, що міська виборча комісія не мала ні права перевіряти паспорти згідно цієї статті, була додана копія паспорту. Відповідно, міська виборча комісія своїм рішенням зареєструвала кандидатом у депутати СафтенКО Юлію Костянтинівну. Після звернення телеканалу ТВА до міської виборчої комісії, міська виборча комісія перенаправила цей лист до органів, правоохоронних органів, враховуючи те, що виборча комісія будь-якого рівня не є ні слідчим органом і не може встановити, чи була громадянином України, чи не була громадянином. Відповідь від правоохоронних органів по даний момент комісія не має. Відповідно, комісія, продовжуючи виборчий процес, згідно статті 86 встановила результат виборів з депутатом в одномандатному виборчому окрузі, для чого прийняла постанову про черговість згідно пункту частини 8 статті 86, що результатом виборів є визнання порядку черговості кандидатів у депутати місцевої організації партії, та взагалі 86 статті Склала відповідний протокол про встановлення результатів виборів. Підстав відмовити СафтенКО Юлії Костянтинівні у обранням депутатом комісії просто не було.
Скажіть, будь ласка, чи на проведення виборів на момент реєстрації існував такий виборець СафтенКО Юлія Костянтинівна? У вас є реєстр виборців?
Реєстр виборів, у нас немає реєстру виборців. Списки виборців, відповідно, передавались напряму реєстрами виборцями дільничним виборчим комісіям. Міська виборча комісія не мала права з ними ознайомитись тільки як самі як виборці, але як міська виборча комісія не мала права навіть з ними ознайомитися. Встановлювати, чи паспорт є дійсним чи не дійсним, міська виборча комісія не має підстав, враховуючи те, що не є слідчим органом. Я повторюю, буде рішення по кримінальній справі, що дійсно скаже, що вона на той момент існувала чи не існувала, тоді буде в комісії якісь підстави, щось, якісь дії робити.
Проте ми їх
Абсолютно точно. Абсолютно точно.
Відповідно до всього коротко сказано, що прошу суд відмовити в позовних вимогах в повній мірі.
Чернівецький окружний адміністративний суд, постанова імені України, 10 листопада 2015 року, справа номер 824, 2403, 15А, 16 година 30 хвилин. Чернівецький окружний адміністративний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Маренича, суддів Лелюка, Спіжавки, секретаря суду Бідней, за участю представників позивача Маркедонова, Марчука, представника відповідача Левченка, третьої особи Чупюк, розглянувши в судовому засіданні справу за адміністративним позовом Пустовіт Інни Яківни до Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, Чернівецька міська організація політична партія Громадський рух «Народний контроль», СафтенКО Юлія Костянтинівна про скасування рішень. Встановив задоволення адміністративного позову відмовити повністю. Стягнути з Пустовіт Інни Яківни 08.08.1985 року народження, проживає місто Чернівці, вулиця Гагаріна, 19/22, паспорт серія КТ 027940, виданий Шевченківським МС України Чернівецької області 30.06.2010 року, ідентифікаційний код 31 26 62 37 29, на користь державного бюджету судовий збір у розмірі 974 гривні 40 копійок. Судові рішення за наслідками розгляду справ, визначених статтями 172-175 цього кодексу, можуть бути оскаржені в апеляційному порядку у дводенний строк з дня їх проголошення до Вінницького апеляційного адміністративного суду через Чернівецький окружний адміністративний суд. Судові рішення набирають законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження, а у разі їх апеляційного оскарження з моменту проголошення судового рішення судом апеляційної інстанції. Головуючий суддя підпис, судді підпис. Порядок і строки оскарження зрозумілі?
Так.
Все найкраще.
Дякую. Дякую.